другого листопада в Центрі професійного розвитку педагогічних працівників Коростенської міської ради був проведений тренінг «Безпечне середовище, безпечний дорослий, дитина в безпеці».
Сьогодні у нас зустрічаються педагоги закладів дошкільної освіти. У нас була е, е, створена Google-форма, за допомогою якої усі бажаючі педагоги закладів дошкільної освіти змогли зареєструватися для того, щоб прийняти участь.
Вихователі, асистенти вихователів та психологи закладів дошкільної освіти – всі, хто виявив бажання розвиватися та вчитися новому, взяли участь у тренінгу.
Тема безпеки, вона завжди була провідною такою темою, провідним напрямком роботи закладів дошкільної освіти. І взагалі багато часу приділяється саме цій темі. Планується робота протягом навчального року і у літній період, і створюються відповідні безпечні умови для дітей. Але на сьогоднішній день лише безпечних умов недостатньо для того, щоб дитина почувалася себе у безпеці.
Тому поруч з дитиною має бути безпечний дорослий. Це педагог, який володіє певним набором знань, умінь та навичок та є емоційно і психологічно стабільним.
Педагог, який є мобільний на сьогодні і може зорієнтуватися, як себе поводить в певних ситуаціях. Це педагог, який має надати першу психологічну допомогу при потребі і не тільки вихованцям, але й іншим учасникам освітнього процесу.
Саме тому головною фігурою на цьому тренінгу є педагог закладу дошкільної освіти. Щоб удосконалити вже існуючі навички та навчитися новому, учасники тренінгу розібрали, що таке інформаційна, фізична та психологічна безпека, розібрали небезпечні ситуації, що можуть виникнути в житті, та придумали способи їх вирішення, а також обмінялись досвідом, який точно допоможе їм покращити роботу і дати дітям таке необхідне відчуття безпеки.